Вітаю! Ви на каналі «Майстерня душі». Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт. І сьогодні я хочу розказати свою історію. І, ви знаєте, я думала про те, для кого вона. І одразу прийшла думка, що в першу чергу це історія для мене, щоб я запам'ятала, поки вона ще свіжа і е, добре зберіглася в моїй пам'яті. Ця історія для моїх дітей, онуків і наступного покоління, для того, щоб вони розуміли, що зв'язок із родом, він присутній, і, можливо, колись так само, як до мене прийшов батько у вісні, я прийду до своїх дітей. Ця історія про те, як ми, люди живі, які на цій землі, спілкуємося з нашими янголами-охоронцями, які вже відійшли. Ця історія для тих, в кого, можливо, було так само, але чомусь соромиться, але або вважає безглуздим про це розповідати. І моя історія покаже їм, що вони в цьому світі такі не одні. Ця історія про те, для тих людей, які е, думають, чи є життя після життя, і в них є якісь сумніви, і, можливо, моя історія е, їм дасть можливість подивитися на це з іншої сторони, і вони подивляться на це інакше. Так, про що взагалі моя історія? Я вам скажу так, перш ніж сказати, що відбулося, я почну спочатку. Це сталося другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме мені наснився сон. Я одразу хочу сказати, що коли мені сниться батько, а він сниться дуже рідко, і він відійшов за світи в двадцять третьому році у серпні, він до мене приходив за весь цей час, а це вже буде скоро майже два роки, три рази до цього четвертого випадку.
І він завжди приходив цілеспрямовано, з якоюсь конкретною метою показати мені або заспокоїти, тобто ніс якийсь спокій, в першу чергу для мене. І коли сняться взагалі мені сни, я в першу чергу роблю акцент, звичайно, на почуттях, тому що сюжет, ви ж розумієте, може бути зовсім різний, з різними підтекстами, але почуття, з якими ти прокидаєшся, дуже важливі. Тож почну з, зі своїх почуттів. Наснився мені сон з другого на третє травня. У вісні було дуже тепло, і я, всі події почали розгортатися біля мого будинку, там, де я жила до війни. Я іду по своєму провулку. Іду по провулку, сонячне світло, тепло. І я спостерігаю, що ліворуч від мене знаходиться так, така чудово вспахана прямокутна земля. Тобто такий рівнесенький е, участочок, е, ухожений. Бери тільки і сій насіння, і щось саджай. Тут я зустрічаю сусідку свою, яка живе переді мною. І е, я до неї звертаюся і кажу: Таня, привіт, я бачу тут такий участок, і от мені здається, що ми колись його хотіли собі взяти. І вона мені каже: так, це твій участок, ти його взяла в оренду, тому ти можеш ним користуватися, коли тобі заманеться. І в мене така радість на душі, думаю, Боже, яка крута новина, що це мій участок, що це моя ділянка. І в мене одразу думка, значить, цей, цю ділянку я можу віддати дітям для того, щоб вони будували свій дім і там народжували своїх дітей. І з цими почуттями такими радісними я йду далі. Мене біля хвіртки зустрічає батько і відкриває хвіртку, і я проходжу в будинок. Цей будинок, він записаний на мене, але е, коли ми побудували, реконструювали будинок чоловіка, в цей будинок переїхали мама з татом. І вони там вже жили до останнього. Так от, папа веде мене в будинок. На вигляд, наш маленький, він такий дуже маленький, невисокий будиночок.
І так, як його я звикла бачити. Але коли я зайшла в цей будинок, він мені одразу здався більшим. Тобто там було більше кімнат, він був більш просторий, і я починаю рухатися в цьому будинку. Проходжу декілька метрів, і я бачу, що привідкриті двері, привідкриті. Із цих дверей е, світить яскраве світло. В мене виникає почуття цікавості, і я заходжу у цей будинок. Що я спостерігаю в цій кімнаті? Е, ліворуч від дверей, е, там було невелике, невеликий простір, і стояла просто панцирна кров, кровать без матрацу, та такі ліжка, які стоять в лікарні. А під е, цією кроваттю сидить наш кіт Хантер, який залишився зараз в Херсоні. Я так подивилася, ще думаю, чого кровать без матрацу. Але недовго зупиняючись саме на цьому об'єкті, я повертаю голову праворуч і спостерігаю наступну картину. Далі йде просто біла-біла кімната. Вона була біла усюди. Стеля була біла, стіни були білі. Я звернула увагу на те, що кімната була ухожена, тобто вона не була подерта, але вона була просто, ну, знаєте, як побілена. Двері були навпроти чотирьох вікон. Ці вікна виходили на південний, на південний бік, і сонячне світло потрапляло в ці вікна. І було настільки тепло, настільки яскраво, тобто сонячне світло, воно підсвічувало ці всі білі стіни і білі, білу стелю. Було дуже-дуже тепло. І ви знаєте, я так роблю, так, ой, як класно! І протягую руки доверху, і руками торкаюся до стелі. І така кажу, ну все класно, ну тільки ж стелі можна було б зробити і повище. І ви знаєте, от з цими такими почуттями, знову ж таки, не було ніяких негативних почуттів. І з цими почуттями я виходжу з цієї кімнати. Папа мене далі веде у вісні, і ми заходимо в його маленьку кімнату. Він взагалі дуже любив маленькі простори, там, де він міг залишитися собою наодинці. І він сідає в торець столу, перпендикулярно йому сідає чоловіча постать. От я зараз досі не можу стверджувати, що то була за чоловіча постать, але мені здалося, що це був мій брат рідний. А я стаю над е, братом і дивлюся. Папа простягає листочок, ручку і каже: записуйте телефон. Брат бере ручку і починає. І в чому особливість, що телефон папа починає диктувати по цифрах, по одній цифрі. І він диктує одну цифру, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому. Я кажу, будь ласка, повтори е, номер. Він починає е, диктувати ці цифри наново, а я перевіряю, чи правильно брат записав ці цифри чи ні. І на цьому моменті я прокидаюся. І я прокидаюся з почуттями, що мені треба терміново записати ці цифри. Я чесно скажу, в такому, в, в такому загубленому стані чоловіку кажу: так, слухай, мені наснився сон, але мені треба зараз терміново встати, записати цифри, потім я тобі все розкажу. Я біжу, хопаю блокнот, хопаю ручку. От не взяла я зараз з собою блокнот для того, щоб показати, що я там записала. І починаю записувати всі слова, всі цифри, які я бачу. Потім ми з чоловіком дивимося, і я кажу: Саша, дивися, вийшли якісь цифри, я бачу, що вони дзеркальні. І це було дев'ять, п'ять, два, п'ять, дев'ять. І потім далі я вже ставлю три крапки, тому що останні цифри я не пам'ятаю. А, я кажу, що це може бути за е, цифри? Кажу, сьогодні а, вже третє, третє травня, дев'ятка, це може бути дата, це може місяць бути. Ми починаємо з ним гратися з цими цифрами. Він каже, може, папа там шепнув, коли перемога настане. Я кажу, не знаю, от не можу тобі сказати взагалі, до чого ці цифри. Я кажу, давай так, от я зараз їх записала, я думаю, що через деякий час ми зможемо їх зрозуміти. Тільки ми це проговорили, І буквально через дві години до мене дзвонить е, двоюрідна сестра е, це, е, і каже: «Лена, мама потрапила е, у лікарню і вона зараз знаходиться в реанімації». Ну, щоб ви зрозуміли, це моя рідна тітка, це мамина, моєї мами рідна сестра, і вони в їхньому поколінні залишилися вдвох. І ну, я ж починаю питати: Юля, що трапилося, як так, ну, взагалі вийшло? Вона, ну, вона розповідає і каже: Лена, але я сьогодні до неї потрапила, і вона почала марити, вона почала згадувати людей, яких вона знала там двадцять років тому. І я зрозуміла знак, який мені сьогодні дав тато. Чому я була впевнена? Тому що я вже ховала е, маму Сашину, тобто мою свекруху, я ховала людей свого сусіда, е, тобто людей, як, з якими я перебувала в передсмертний е, такий період часу і спостерігала за тим, що з ними відбувається, е, про що вони мені розповідали. І я чоловіку кажу: Саш, я не буду це говорити нікому, тільки тобі. Насправді про цю історію знали ще двоє людей, яким я могла це розповісти і які б мене зрозуміли. А, але я кажу, давай дочекаємося дев'ятого травня двадцять п'ятого року, тому що, скоріш за все, це буде день смерті тьоті Зіни. І я не накаркала, я цього не хотіла, я просто сприйняла ту інформацію, яку мені прийшов розповісти тато. Чому я ще так вирішила? Ну, дякую чату джі пі ті, який теж раді, ради, заради цікавості попросила його розшифрувати мій сон, але я просто написала образи, які були в цьому сні. І що мене здивувало, що він написав, що кіт – це може бути символом зв'язку з потустороннім світом. Думаю, так, папо, папа – це теж людина, яка зараз знаходиться в тому світі. В папи в мене насправді дуже такий тісний емоційний зв'язок.
Коли, знаєте, от говорять, що іноді люди бувають поруч з тобою тільки тоді, коли вони раняться через твій біль. І було багато непорозумінь, і коли в мене прийшло повне прийняття папи такого, як він є, він, на жаль, раптово пішов від мене. І чому я кажу, що я довіряю його снам, тому що е, у папи, знаєте, е, він дуже не любив, коли жінки плачуть. Не від того, що ми там розпускаємо соплі, як він казав, а тому, що я знаю, що коли жінки плакали, він дуже боляче це сприймав, але не знав, як в цей момент їх підтримати. І я пам'ятаю, я кажу: папочка, я обіцяю тобі, що я не буду плакати, але, будь ласка, прийди, покажи мені, як, як ти пішов, тому що він пішов у лікарні, і для мене це був дуже сильний удар, тому що я завжди ем, вважала, що ем, я буду своїх батьків тримати за руку, коли вони будуть відходити на той світ. І мені дуже хотілося, щоб саме так і відбулося. Але сталося так, що папа пішов у лікарні. І як це трапилося, ніхто тобі не розповідає, і все. І е, на дев'ятий день після його смерті він прийшов до мене у вісні. Звичайно, я не плакала, тому що я йому обіцяла. Я вже заспокоїлась той, той момент, і я знала, що він прийде, якось здасть про себе знати. І він приходить у вісні і показує, як це все відбувалося, що йому зробили операцію, що він погукав лікаря і сказав, що в мене щось всередині болить, що лікар йому відповів: ми зараз, сестричка там вам зробить укольчик, вам стане легше, ви заснете, все таке інше. І дійсно, типу, сестричка приходить, робить йому укол і уходить. І в цей момент, ну там через деякий час в нього відривається тромб, і я прямо бачу, як в нього піднімається це тіло, а в цей момент його душа стояла над його тілом. Тобто він таким самим чином показав, як в нього це все відбулося. Ви знаєте, от зараз навіть з вами розмовляю, і прилетіла голуб, голубка, не знаю, зі мною тут ем, знаходиться поруч. Можливо, цей папа прийшов послухати. От. І, е, е, і другий раз, е, коли вже наближався день до сорокового дня, е, теж я, так знаєте, з папою в, розмовляла вголос, сама з собою, як то кажуть. І кажу: пап, ну прийди, розкажи, як там. І, ви знаєте, прийшла тільки одна фраза. Знаєш, доця, ще не зрозумів. Тому, як там насправді, чесно, от не можу сказати, тому що папа ще цього не зрозумів.
І кожен раз, коли він до мене приходить у вісні, я радію, тому що, ви знаєте, я відчуваю цю присутність поруч з ним. І коли він прийшов другого травня, я зрозуміла, що він прийшов не просто так. І він дав мені знак. І дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і остання дев'яточка – це взагалі по нумерології означає завершення чогось. Я зрозуміла, що завершиться чиєсь, ну, завершиться життя. В даному випадку завершиться життя моєї тітки, яку я дуже любила, яку я дуже поважала, яка була десь наївна, але в не-, в неї навіть діагноз поставили, іншими словами, вони сказали, що в неї було дуже велике серце. І ви знаєте, я думаю, от людина жила з дуже великим серцем і помел-, померла від того, що в неї дуже велике серце. Тому я знаю точно, що їй вже не боляче, що її там зустрінуть рідні люди, які її справді любили. І я хочу тільки сказати, що дуже важливо носити в собі оцю родову пам'ять, берегти її, зберігати, передавати своїм нащадкам, розповідати отакі історії, про які зараз я розповіла вам, собі, своїм дітям, своєму майбутньому поколінню, для того, щоб е, оцей зв'язок ніколи не втрачався. І хто знає, що, можливо, саме такі знаки колись врятують нам живим життя. Тож, е, отака моя історія. Діліться, як ви відноситесь до таких снів. Чи вірите ви у життя після життя? Чи є у вас історії, які ви передаєте своїм поколінням? Це дуже важливо. І залишайтеся зі мною на каналі Майстерня душі. Тут тільки про особисте, але те, що може вам відгукнутися і дати відповіді саме на ваші питання. Тож, до зустрічі і до нової моєї історії. Па-па!